Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами будемо проходити яму. Нарешті моя улюблена рубрика, там де можна просто пограти. Ну і будемо, друзі, тестувати її у високих рівнях. Відразу скажу, що будемо її тестувати в 105-му. Далі, мабуть, подивимося, чи будемо намагатися пройти цим персонажем. Просто якщо подивимося зараз на яму, дивіться, 105 рівень я вже <laughs> пройшов, але пройшов його до цього моменту за 14 хвилин 58 секунд. Я не знаю, що на нас зараз чекає, але в будь-якому випадку давайте ще раз його для відео пройдемо і покажемо, що для цього потрібно. По-перше, друзі, цю збірку я буду трошечки також видозмінювати. Зверніть увагу на мої загартування. Інтелект легендарний. Ну тут обладунок нам не сильно потрібен з легендарною закалкою, тому залишили так. Рукавиці легендарні, штани також легендарна закалка чи легендарне загартування. Черевики те ж саме. Зброя те ж саме. Амулет, кільце. Ну, інше кільце ще назбираємо ресурсів якраз після цього чудового івенту і перекуємо також. Тож, дивіться, ця збірка в мене для проходження високих рівней ям, але вона для також проходження і низьких рівней ям. Тобто, щоб грати нею зручно. Тому що якщо ми звернемо нашу увагу на мою броню, то у мене її якраз 1000. Тобто для того, щоб вона була в мене такою постійно. Це я раджу залишати для того, щоб проходити якісь нескладні івенти. Наприклад, якщо ми не хочемо слідкувати за нашими зіллями, особливо не переживаємо за те, що зілля, наприклад, закінчиться, а ми щось не протиснули, і в нас спаде цей бонус. Тому беремо кращі рукавиці. Як ми бачимо, тут у нас закалка на плюсик до основних вмінь замість броні. Одягаємо також їх і бачимо, що в нас броні тепер не вистачає. Що нам потрібно для цього зробити? Дивіться. Нам потрібно ввімкнути наше зілля. До речі, хтось з гравців поруч ввімкнув на броню, бо в нас взагалі її тут має бути 500. Вмикаємо тепер наші зілля. 808. Додаткове ще зілля на броню. 1100. Ще додаткове зілля на.
На інтелект. Обов'язково і ще одне додаткове зілля на броню і на стихії. Тобто, щоб вона у нас перекривалася повністю. І бачимо, що якийсь гравець поруч, той, що проходив ями, також вмикав його, тому в нас зараз броня не піднялася. Але якщо б ми були без цих всіх прекрасних зіль, то в нас би броні тут було 500. Тому, друзі, будемо тестувати цю збірку для проходження високих рівней ям. Будемо тестувати її в 105 ямі. Трошечки поговоримо про збірку. Предмети, друзі, ви бачили. Можу вам відразу сказати, я не буду намагатися, мабуть, викачувати всіх персонажів таким чином, щоб проходити супер високі рівні ями. Скоріше за все, наступний сезон ми зосередимося на двох приблизно персонажах, так як і в цьому сезоні. Тому що мій друг грав якраз на духонародженому в 9 сезоні, я грав на чарівнику. Це якраз два із самих, мабуть, найпотужніших класа в цьому сезоні. Також непоганим є друїд. Якщо брати варвара, розбійника і некроманта, то вони все ж таки трошечки програють по силі. Але це не означає, друзі, що збірки на ці класи я оглядати не буду. Обов'язково ті збірки, що я буду тестувати, або ті, що мені будуть здаватися цікавими, я їх буду тестувати власноруч. Якщо ви б хотіли, щоб збірки виходили таким чином, щоб я просто вам би переоповідав планер сайтів, я цим, скоріше за все, займатися не буду, тому що, ну, не вважаю це цікавим. Я коли збираю якусь збірку, мені здається, що мені цікаво, наприклад, її зібрати, потестувати, пограти нею хоча б декілька днів чи там тиждень, чи якщо вона мені сподобається, от, наприклад, як на некроманті, я ним граю вже десь, ну, мабуть, більше тижня, мабуть, два вже. Але я граю ним виключно в своє задоволення, взагалі на хардкорному режимі. І мене взагалі не цікавлять ці всі сезонні сили, цей парагон і так далі. Друзі, для тих, кому цікаві ці проходження, ми будемо обов'язково знімати подібні ролики, як себе почуває чарівник з такими речами. Але одразу скажу, що ми для цього будемо робити. Ну, це, в принципі, основна проблема, чому ми не могли нормально ходити з вами цей портал. І забули з вами речі наші виправити. Давайте, мабуть, повернемося, вийдемо взагалі з цієї ями, ми її вже не пройдемо зі зламаними речами. Давайте відремонтуємо наші речі, спробуємо її пройти ще раз. Будемо перезбирати цю збірку, тому що мені не подобається тут кількість життя. Навіть бачимо, що у нас рукавиці, друзі, ідуть також на максимальну кількість життя, а не на інтелект, тому що інтелекту мені стільки не потрібно. І все одно 7000 до нашого здоров'я мені замало. Тому я цю збірку буду перероблювати хоча б під 9000 або під 10 в ідеалі взагалі, тому що ця кількість життя мене абсолютно не влаштовує. Тож про що я? Спробуємо ще раз пройти наш 105 рівень ями. Хотів розповісти про те, що обов'язково будемо записувати збірки, ті, що будуть з'являтися нові під якісь нові предмети, ті, які будуть використовувати якісь нові аспекти. Але прямо, щоб намагатися кожним класом пройти якісь надвисокі рівні ями, друзі, це вже буде виключно за вами. Якщо вам якийсь клас подобається, ми перевіримо обов'язково якусь збірку, яка може пройти хоча б 100 рівень ями, і я навряд чи буду займатися цим <laughs> вибиванням речей, які на декілька зірок. Тому що, як ми знаємо, в грі дуже складно зараз стало вибивати взагалі нормальні речі. Мені здається, що на гру потрібно витрачати супер багато часу, і мені також здається, друзі, що ну, жодної, мабуть, людини, яка займається не тільки грою в Діабло, є стільки часу, щоб вибивати ці всі предмети. Мені хтось писав, пам'ятаю, в коментарях, так типу ж можна предметами вести ними торгівлю. Тобто можна якісь предмети продавати для того, щоб потім щось купити. Це також класно, друзі, але для того, щоб щось продати, треба спочатку його вибити. Тому що, ну, ніякою такою дурницею, як ти, типу, десь ці предмети здобувати таким шляхом, щоб, ну, не знаю, скажімо так, не тим, що здобувається в грі, мені не супер цікаво. Тобто мені, наприклад, не супер цікаво збирати свого персонажа виключно через торгівлю, тобто постійно знаходитися на сайті з торгівлею, вишукувати там якийсь суперкласний предмет. Мені набагато веселіше, коли цей предмет я можу вибити власноруч. Тобто мені цікаво грати в гру, а не знаходитися на торговій площадці. Але все одно ролики виходити будуть, друзі. Все одно ми будемо щось записувати про персонажів, які нас цікавлять. Все одно буде з'являтися якась нова можливість пограти за старий клас, але новою збіркою, тому що з'явиться якийсь цікавий чи то аспект, чи то предмет, чи щось іще. І таким чином ми зможемо, я думаю, в будь-якому випадку затестувати щось нове. І от бачимо, чому будемо перезбирати чарівника, тому що мені здається, що не супер класно в мене виходить грати за цю збірку. <laughs> Я вважаю, що ця збірка виключно підходить для тих гравців, які супер уважно грають в гру, які вміють от прямо от ухилятися від цих всіх атак монстрів. Мені, наприклад, не супер зручно це робити. Я розумію, що є гравці, які більш краще грають в гру, вони більш краще розуміють, як саме використовувати на персонажі ті чи інші навички, але цю збірку ми будемо перероблювати, потім зрозумієте чому, потім я вам покажу просто-напросто результат цих всіх змін, як це все буде виглядати. Тому що зараз ми цей портал з вами вже, в принципі, зіпсували, тому що, ну, втратили нашого персонажа в ньому. Але все ж таки давайте будемо намагатися його пройти. Саме від цього залежить, в принципі, весь час проходження. Я думаю, що будемо збирати якісь збірки, але будемо орієнтуватися на якомусь улюбленому, скажімо так, персонажі. В сьомому сезоні це був у нас варвар, у восьмому сезоні це у нас був... І в сьомому сезоні також був некромант. Та, в принципі, за всі класи ми там грали, але улюбленим був варвар і некромант. У восьмому ми з вами грали за розбійника більшість часу і зібрали його максимально потужним. Можу, до речі, сказати, що він навіть на звичайному режимі зміг я, мабуть, пройти, якщо не помиляюся, 90-й точно, 95-й майже. Тобто з усіх збірок розбійника, мабуть, моя сама улюблена це все-таки на пастку смерті, тому що вона сама стійка і на ній найзручніше мені грати, якщо чесно. Збірку все ж таки через кинжали не дуже сильно хочеться збирати, побачимо. Можливо, ще час залишиться в нас на це. Можливо, ще збірку через кинжали зберемо, то вже таке. Зараз мова не про розбійника.
У дев'ятому сезоні ми з вами зібрали хорошого чарівника. І от що я маю на увазі хорошого, що ми вибивали всі предмети власноруч, ми його максимально намагалися зібрати, щоб проходити їм високі рівні ями, тобто всі предмети повністю ми з вами перековували по декілька разів. Кому було цікаво, як саме в нас з'явилися всі ці легендарні закалки, друзі, ну, 20-30 мільярдів на персонажа з торгівлею через ігровий чат і з обміном з іншими гравцями, руни на предмети, предмети на руни, проходження на предмети, проходження на руни і так далі. І от такий у нас вийшов персонаж. Тобто для того, щоб зібрати одного хоча б іграбельного хорошого персонажа, я, в принципі, раджу вам робити точно таким же самим чином. Тобто я раджу вам збирати одного персонажа максимально сильного, намагатися довести його до якогось ідеалу, тому що, в принципі, ну, це цікаво. Я все ж таки буду розглядати ті збірки, які також мають потенціал, які також можуть бути сильними, тобто я їх обов'язково перевірю або на сезоні, або на несезоні, тому що формула несезона від несезона, ну, в принципі, очевидна. Мінімум це різниця 5 порталів, тобто якщо порахувати бонуси, виключно, ну, от, використовуючи звичайний калькулятор, то можна порахувати, що якщо персонаж проходить 85 рівень ями, то в більшості випадків на сезоні він пройде 100% сотий рівень ями також. Але для деяких персонажів це виключення, щоб спростити цю формулу і не морочити вам мозок, можу точно сказати, що якщо персонаж проходить 95 рівень, неважливо за який час, на звичайному режимі, то сотий рівень порталу на сезоні він зачинить. Можливо, не за 6 хвилин, можливо, навіть не за 10, можливо, за 11 чи за 12, але зачинить. Якщо на несезоні він може пройти 95-й. Якщо він в силах це зробити, то на сезоні завдяки сезонним бонусам в цьому сезоні як мінімум це плюс 5 порталів. Якось так. Тому збірки не особливо є різниці, де тестувати. От хтось сказав, там з сезонними силами є сенс чи без сезонних сил. Друзі, сезонні сили — це все класно, але в мене от була ціль хоча б одного персонажа зібрати нормально. Та й, в принципі, бачили <laughs> власноруч, що ми ще якось примудрилися тут його втратити в цьому порталі. Мені хоча б одного персонажа зібрати от добре, нормально, ну, скажімо так, вкласти в нього всі сили, весь бюджет для того, щоб показати вам якийсь результат. По типу того, ну, от, що вас чекає, якщо ви всі загартування зробите виключно легендарними, якщо ви зберете більш-менш хороші предмети, не супер ідеальні, але хоча б з однією зіркою, і хоча б, щоб ця зірка хоча б була одна правильна саме, щоб саме було те, що нам потрібно. Тобто, який результат на вас чекає. От це, в принципі, моя ціль. Тобто, також моя ціль, ну, перевірити декілька класів, щоб було видно, скільки взагалі іграбельних збірок, тому в цьому сезоні я не став робити супервеликий об'єм цих збірок для того, щоб розповісти ще якусь іншу інформацію, тому що, друзі, іграбельних збірок в цьому сезоні, ну, надзвичайно мало для всіх класів. В некроманта це 3 збірки, в чарівника всього-навсього одна, в друїда 2 чи навіть 3, ті, що саме іграбельні, але одна із них найпотужніша. В духа народженого також одна збірка найпотужніша, у варвара дві, ну і три їхні варіації. І також у розбійника, по суті, дві збірки тільки іграбельні. Тобто всі ті збірки, які були цікаві, які мене турбували більше за все, ми, в принципі, їх оглянули. Обов'язково будуть виходити ролики, тому що я помітив також, що людям більш-менш ну, цікава інформація, що ж там з тими збірками, які хтось, можливо, з вас хотів зібрати, як вони зараз виглядають. Тобто ті, що позалишалися, ті, що я ще не видаляв, я записав про них коротенькі ролики, можливо, вони вже з'явилися на каналі, можливо, з'являться трошечки пізніше потім. Але все, що цікаво, ми будемо оглядати, друзі, 100%. Все, що нове, все, що потужне, ми будемо оглядати 100%. На якому це режимі, знову ж таки, мені особисто не важливо, мене цікавить в основному, як грає персонаж, яка його сила. Очевидно, що в сезоні більшість з вас буде збирати свого головного одного персонажа. Мені цікаво потестувати їх от власноруч. Все, що буде виходити в грі новеньке, мені цікаво потестувати власноруч і свій досвід вам передати якимось чином. Так і будемо, в принципі, робити. Чого я очікую саме від тестів наступного 10-го сезону? Я очікую перевірити, наскільки взагалі зміниться баланс по класам, чи з'являться якісь нові цікаві збірки, чи взагалі щось зміниться. Це ми також з вами перевіримо, побачимо, в будь-якому випадку це все нам буде скоро відомо.
Також з приводу взагалі тестів, цікаво, що буде з тими тестами, що будуть проводити саме стрімери, також контент-мейкери, тих, яких запросили на тест, невідомо поки що чого. Але мені от цікаво, чи зможуть вони до співробітників компанії донести якусь цікаву чи корисну інформацію, що б вони хотіли бачити від гри. Тому що якщо їх кличуть на тести, ну, зрозуміло, що якусь зворотню інформацію розробники хочуть дізнатися. Тобто вони ж не просто так цих всіх людей запросили. Так от мене дуже сильно задовольняє те, що серед цих людей є ті гравці, які дійсно розбираються в грі, в її механіках, тому мені було б цікаво, от як зміниться саме гра після цього всього. Ну, це все я схоже казав уже в одному ролику, скоріше за все попередньому, але мені здається, що нас чекають зміни на краще, тому що якщо розробники починають кликати людей, які дійсно, ну, розуміють щось в грі, хочуть отримати від них якийсь фідбек, тобто якщо їм цікаво взагалі кликати цих людей, мені досить цікаво було б подивитися, що взагалі після цього буде. Тобто, чи зміниться якось гра на краще. Так, ну і давайте поговоримо все ж таки з вами про чарівника. Бачимо, друзі, що якщо не вибивати супер ідеальні предмети, якщо не шукати супер якийсь ідеальний вид спорядження по типу на декілька зірок, ми бачимо, що максимально от наш чарівник просто заряджений цими предметами. В нього ідеальні, вважайте, закалки, вважайте, що майже на ідеальних предметах, ті, що мають зірку там, де треба, ті, що мають правильну туди закалку чи правильне загартування. І бачимо, що 105-й портал, друзі, він проходить от ледь-ледь. Тобто, як гравці проходять 110 рівні, 100, 115 там і так далі, це, очевидно, не загадка, тому що ці предмети, вони або якимось чином в інших гравців вимінюють на руни, або на золото, або на щось іще, і так далі. Тобто, для того, щоб зібрати супер ідеального персонажа і щоб вийти на якийсь рівень там супер високого рівня ями, це потрібно обов'язково цим займатися. Так. Ну, може ж вийде. Якщо ви помітили, до речі, от ситуації, коли ми от-от уже втрачаємо свого персонажа, досить <laughs> багато, якщо чесно, вже було. Ну, давайте 20 секунд, будь ласка.
Чудово. Не бачив навіть час. 105 рівень ми з вами пройшли. Нарешті це нормально записали. Дуже, друзі, чекаю оновлення, тому що мені здається, що потрібні грі також деякі зміни. Тому що якщо ми проходимо ось такий рівень за такий час, я б хотів, щоб розробники трошечки все ж таки прислухалися до гравців, ті, що їм будуть пропонувати якісь свої там побажання чи зміни в грі, тому що мені здається, що гра має працювати таким чином, щоб ми 100-й рівень порталу проходили більш-менш, ну, можливо, більш-менш легко, а не так, що ми ледь-ледь його можемо пройти. А там далі вже ці рівні, нехай там за той час, який хто хоче, нехай так вони й проходяться, тому що, ну, вищі рівні йти не потрібно. Я б хотів, щоб щось змінилося в грі для того, щоб просто за більшість, скажімо так, персонажів, за більшість збірок, от як раніше, можна було б пройти 100-й рівень ями спокійно, а всі інші збірки хай там будуть суперсильними, мене це не цікавить. Мене буде цікавити ця інформація, знаєте коли? Коли ми камінь зможемо прокачувати не до 100-го рівня, тому що зараз мені, в принципі, яму не потрібно проходити, тому що в мене всі камені, ті, що мені потрібні, прокачані. А коли ми зможемо, наприклад, прокачати камінь до 110 рівня, от тоді мені буде цікаво <laughs> проходити 110 рівень. Я думаю, що поки що ми це залишимо гравцям, яким подобається це робити, тому що я не буду жити в грі, щоб вибити все ще ліпші предмети, ніж ці. Я обов'язково в неї буду грати, тому що мені гра подобається, обов'язково буду задоволений, якщо мені випаде ліпша закалка на ось це кільце, на яке ми витратили знову цілу купу золота і все одно не спіймали тут потрібне загартування. Тому що мені буде цікаво, якщо випаде якийсь новий предмет. Але хотілося б, щоб в грі просто, от я на це дуже сильно сподіваюся, що розробники якось прислухаються до цих гравців і що вони якось гру хоча б якось змінять для того, щоб можна було, щоб будь-який гравець не те, що сильно супер заморочується над цими закалками, він зміг спокійно прокачати свої символи до 100 рівня, Ну, тому що весело, коли ти можеш це зробити, ну, не супер тяжко. А для тих гравців, які хочуть далі бігати ці портали, далі прокачувати свої гліфи, я б хотів, щоб це були, друзі, не портали. Нехай вони й залишаються от, там до 100-го рівня, щоб можна було їх прокачувати, щоб це можна було б робити просто-напросто простіше, щоб був якийсь більш цікавіший контент. Тому що виключно яма, для мене особиста гра на ній не завершується. Ну, я її періодично все-таки проходжу, але, от, чесно, жду, чекаю. Нема такого слова <laughs> жду. Чекаю дуже сильно нових новин. Будемо чекати разом, поки що пройшли от 105 рівень. Дякую всім за увагу, бажаю гарного настрою, гарного дня. До зустрічі в нових роликах.